Всім привіт! Нині будемо грати в Майнкрафт. Зробимо новий світ. Зараз зроблю якийсь. Ну. Ага. Зараз. 3, 3, 4, 4, 5, 5, 7, 1, 0, 9, 8, 3. І отак. Все. Слухайте, якщо пальцем хрусну. О, файно. Зараз ще один. О, зараз. О. Ладно, жартую, то пульт. То пульт від машинки, яка зараз заряджається. А світла нема. Ну ладно, хай заряджається. Ну, звісно, я під водою заспавнився ще краще. Йо, і джунглі.
А в мене якась
Офігеть. Що?
З кіндера якась штука випорожна на дереві.
Хамелеон, тобі скільки раз сказати. То не смішно. Ладно, добуваємо дерево. Поки я добуду дерево, той процес пришвидшу. Напевно. Ну, а може і ні. Ну, коротше, я вже майже добув. Оп. Нафіг мені то. То от. Сімки ті. Йдемо десь подальше звідси, мені погано. Я не хочу тут взяти. Йдемо зразу шукаємо овечок. Тут саме на цей. Треба зразу їх знайти, щоб потім не нити, що довго ніч йде. Ну, блін, я через те, що заспавнився під водою, в мене знялося ХП, я тепер їсти хочу. Тож треба так заспавнитися. О. Їдя, їдя. Їдя. Стій. Та стій. А як тебе вбити? На. Ти. Не.
Такий швидкий спідран. Швиденький. Так. Копаємо на пічку, на всі інструменти зразу. Зразу. Та ти дурний, що ти робиш?
Позіхнув.
То не позіхнув. О, все, хватить. Робимо палки. Що можна менше зробити? Все, погнали. <laughs> Попугай! Я хочу його приручити. Можна його типу приручити? Ей. Ну блін, ладно, будемо без попугая. А вже ти трешся в мене?
Я не таруся, я сиджу.
Ти трешся.
Добре, таруся.
Це нормальний біом же. О, щось вже похоже на нормальний біомчик. О, зараз мають бути десь вівці. Бо навіть якщо їх нема, то буде шерсть сідою. Тому що вовки їх всіх побивали. Та не трися.
Я не таруся.
Ти трешся.
Це не так не видно.
Ну, де вівці? О! Я село знайшов? Тато, село. Та не трися.
Я не таруся.
Та не трешся тут. Село. І. Що зависло? Ніфіга собі городик. О, там ще й корабль. Дивіться, вон. Затоплений. Якось треба буде до нього підплисти. Та вон. Затоплений корабль. Фі, ура. Ура. Боже, мені заспав. Ну то не спав. Треба мені якусь тут таку штучку побудувати, щоб якщо що вилізати отак от.
Все. Я пішов лутати то все. О, там вон сундучок. Скільки всього. А як? Чого воно не збирається? Фух. Все назад, добре, що втоплеників нема. Можна і так лишити. Наверх. 2 хп може зняти хіба. Зараз будемо шукати ще десь дирку. Де тут ще є? Так. Шукаємо. То туди. Захід. Що, все?
Так.
Блін. А тут. О, тут двері ще є. Якісь. Там щось теж є. А мене втопленик б'є. Так? Чекай, що? Так все, я вже все зробив. Блін, там втопленик той. Мені мішає так, що капець. І в мене ще їди нема. Коротше, зараз попробую з ним розправитись. Там як вийде, так вийде. Коли я розправлюсь чи там щось зроблю, то переключусь. Все, я залутав там 8 книжок, карта скарбів і йду в селище. Тут корова є. Забираємо її. Тут пшениці мені не треба. О, вівці. А мені треба дві пшенички, щоб їх щоб було три.
А можна цей, як,
Що?
в селі знайти, знаєш що?
Що?
Ліжко, у мене там спати буде.
Так. Все, давайте. Мені треба почекати, щоб вони виросли. Потім вони виростуть, я О, голем. Поки що забирати його не будемо. О, кавунчики ще є. Що, два голема? А ні, тут той. Блін, ніби їсти, ніби їсти.
Забирай і йди спати.
Тут воно залізу. Залізу тут і посплю. То мені дуже треба, то мені потім дуже пригодиться.
Спимо. І зараз на другий день будемо добувати їду. Б'ємось і цей. Б'ємо голема. Мені треба блоки якісь. П'ять того хватить. <clears throat> До речі, а де скарби? О, недалеко скарби. Ні, ми першого голема б'ємо. Жителі всякі. Треба вдарити його. Тікати. <clears throat> Треба тікати, бо він мене з одного удару б'є. Піднімайся. Все. Ну, сюди йди. Та йо. А так. Пішов. Що за фігня? Ну та йо. <clears throat> Так нечесно. Коротше, я поки доберуся до нього, <clears throat> то буде довго, я переключусь, коли вже доберусь.
Так.
Так, я знову тут. Я вже прийшов. На то все забираємо, що з мене випало. Пічку заберу. Той голем я його вб'ю все одно. Що таке? Забираємо все. Блін, ну не на мене кашляєш. Коли кашляєш, ладонь підставляй. Так.
В другу сторону.
О, меч.
Там ще гарно.
Та я його вже не вбив. Зараз заберу. Точно його вб'ю.
Знов таки.
Ні, на цей раз ні.
Ну так, ну так, сильніше.
<coughs> Так. Де той чувак жорсткий?
Там ззаді.
Ага, вон. Мені б якось так залізти. Все, він мене, напевно, вб'є. Я щось думаю, коли від нього тікаю, я думаю, блін. Мені ж одного блока не вистачає. Треба десь добути ще. Треба один. Будь здоровий. Все. Не дістане мене.
Що досить вже.
Біжить ще.
Льошок.
Лісок.
Все, тепер ти мені нічого не зробиш.
І
Получай, получай, получай. На, на, на. Все.
сюди.
Скільки з нього випало? Я не знаю, три вроді.
Тато.
Чи чотири, чотири.
Чотири.
О, він поки що то все поперекидував. Так овечка виросла, вівця. О! Тут чотири взагалі. Все, заходимо.
Біжи всіх тут забив.
А, для чого? Мені вже не треба ж, в мене ж ліжко є.
А роби
Їда буде.
Та.
І шерсть.
Та. За щось ще щось собі там.
Я в минулому світі, там, де я помер, цей, у мене було дофіга шерсті. Я хотів зробити один проект, але зроблю в цьому. Оп. Свиня. Ну то що той ковалік так переміщається?
Приймати відео?
Угу. Тут, напевно, немає ніяких скринь.
Ну та, йди кудись інше.
Але я заберу собі кавуни.
Та забери кавунчики.
Їх можна зробити золотими, і вони дуже смачні.
Ну,
А, вроді ні, тут тільки моркву можна золоту зробити. А кавуни для того, щоб зілля варити.
о, а за тобою, а тобі та варусна стойка.
Варочна стійка.
Та стійка. Тобі вже пригодиться.
Все, йдемо.
Ой, я забув, що я ручку бабру. Тримаю зараз.
О, до речі, мені той паркан теж знадобиться. Так що все забираємо з того селища.
Що навіть хату?
Можемо і хату якусь розібрати навіть. Ладно, жартую.
Та о, кіт, кота
Хоча можна. Можна дах забирати для. Я хочу у своїй хаті.
побудувати хату.
Своїй, там, де я буду жити, в тому місті побудувати хатки для селянин.
Та.
Селянинів. Селян, так.
От граблі.
Забираємо весь. То для вівць і свиней. Хоча свині не сильно продуктивно тримати, для них треба багато моркви, а для <clears throat> це я можу тільки зробити один город того пшениці і можу годувати і корів, і вівць.
Ну,
Так що я корів, вівці, курок буду тримати.
Ей, зроби собі такий, Все,
Курки. Що?
Паркан зроби, будеш тримати там всяких.
Ну, я так і зроблю.
Так.
А ти думаєш, для чого я того добуваю зараз? Ну все, я думаю, мені хватить 36 того. Ще щоб було гарно, вже все заберу. Чи не гарно все забирати?
Ну, так.
Тут, в принципі, я прийшов, в них всіх все вбив, забрав. Ну ладно.
Нічого.
Ще зараз селянинів заберу.
Ей.
А що?
Не можна їх брати, вони тебе вб'ють залізним мечом.
Чому? Я зараз їх сяду на лодку і повезу десь. О, наприклад, ти. Ти зі мною поїдеш. Мені треба то дерево.
Куда? І що ти з ними зробиш? Будеш брати?
Я їх повезу до себе до хати.
Тобі ж нема.
Так?
У тебе навіть ще нема хати.
У тебе скільки там? Чуть-чуть ще.
До чого?
Щоб купити танчик.
А. Скільки ми вже?
Ти казав тато. Тобі ж казали, кашляти в іншу сторону.
Не кашляй. Я не терпів.
Все, того хватить. Так киш, я зараз забираю у тебе професію. Ти стаєш просто якимось чуваком. А, ти фермером став. Мені треба отого чувака. Потім він в мене не схоче бути фермером. А де мій верстак? От. Тут. Робимо <clears throat> тут, але не все. Ну, а блін, я все зробив. Не побачив. Ладно, робимо лодку.
Зроби собі залізну броню.
Для чого?
Щоб був коротіший.
Не хочу. Мені треба одного селянина. Ой, може, сюди професію просто поставити.
Сиренина.
Ей, хто хоче? Сюди ходіть. Сюди. Можу звідси забрати оце от, і він стане моїм. Забирайся. Оба. Все, він зараз залізе до мене в лодку. Знаєш, має залізти. Перше треба поспати мені. Що таке?
О. Ну ходи сюди. Ладно, перше я посплю. Зараз прибіжить. Чого ніхто не хоче сюди йти? Ну я тут вже все зробив, і ліжко, і професія, і лодка.
Хто хоче мені професії? А що тут кобра ніби?
Ну ходіть же сюди хтось.
Що ручки згинати? Ну тут козару в іншу сторону.
<clears throat> Я не на тебе кашлю вже. Опа.
Ти на мене дві плюни.
О, сів.
Всі знають.
Це от забираємо.
Селянин сів.
Поплили. Що ти робиш?
Переш король. О,
Куди пливемо?
нікуди.
Як нікуди?
Нікуди.
Там що, ще один корабль?
Все, бачиш?
Тут ще один корабль, чи що?
Той самий.
Ні, той самий вон там.
А, походу. Селянин буде тут сидіти.
Так, я хочу подивитися. <clears throat> Тільки сплавайте сюди. Ні, то гора просто. Вон. То не то. Ладно, все, сідаємо, бо за нами вже погоня зараз буде.
Яка то?
Та там зомбі щас попливуть до жителя, до селянина. Все, <clears throat> поплили.
А не тоді.
Я б якусь поляну знайшов, щоб там файно було.
О, якраз поляна. Якась полянка.
<clears throat> Їдемо в інше місце.
Ну, їдь, їдь.
Я би, я би от, то ж море зараз. Десь має ж бути якась річка, щоб вона заходила кудись. То величезне озеро, і десь має бути річка.
Там якийсь пісюнчик був.
То стовп.
А,
Там, де я на кораблі був.
а.
Тут озеро, і тут десь має бути річка, типа, щоб заплисти кудись там до якогось там.
О.
Ну вот, наприклад, ось річка. Бо тому що тут озеро, і в озеро має впадати річка.
Ти тут Остап там ще був.
По логіці.
Знаєш, що там було?
Що?
Як його?
Що?
Я... Ну, як я? Що це тільки що було там лежать селянина?
Нічого там не було.
Бурдеревня.
То та сама, боже, Андрій.
А,
Ми по кругу їздимо.
А, по корову. А я їздив у корову.
Та я буду зараз добувати березу. Мені треба вона. О, ялинка. А тут гарно, дивіться. Таке озеро.
Угу. Угу.
Можна тертись до мене.
Я не ти. Не торбуся.
В принципі, тут можна зробити поляну десь і туди. Але, блін, тут довго дуже то все робити.
Там ще й бджоли.
Хоча я можу за кадром то все зробити. Так що тут ще й бджоли є. Коротше, я тут буду жити. Все, селянин. Поки що ти будеш тут сидіти. О, тут якраз, дивись, такий заплив є.
Угу.
Все, він буде тут сидіти, а я йду копати березу. Ой, копати. <gasps> Ми ж карту скарбів забули. Вон вона, аж там.
Подиви, що вона вміє.
Ну, коротше, я тоді за кадром попливу зараз.
Вона чуть не роман.
Попливу до скарбів. Воно не поламалося.
А що?
Попливу до скарбів, коли припливу, то тоді переключусь. <clears throat> Так, всім привіт. Ну, ой. Я от тільки що приплив, тут розкопав все, так що капець. І знайшов його. Зараз буду відкривати, що там. О, в принципі, нормально. Могло і краще бути.
Ну так. Хе.
Могло якийсь кусок желізної броні.
О, диви ту землю. Короче, земля та.
Зілля. Відновлення. О, прикольно. О, серце моря.
А тобі талек.
Зараз броню надіну, і я попливу назад.
Бери все, що є.
Дивіться, поки я плив, я собі карту зробив. От, тепер я буду знати, де я живу. Я живу, зараз наведуся. Ну, як вам показати так? О, якщо так йти по тій білій штучці, то я рівно там живу. Все. Так що я полетів. Опа. Там втопленики такі, я випливаю такий. Hello.
Все, я побіг. Коли вже добіжу, тоді переключусь. Все, я нарешті прийшов, боже. Я стільки пройшов, тут вже, певно, і дощ, і грати, і все йшло. Я всю карту пройшов. Я, коротше, я був отут десь. Я не знаю, як вам показати. Ну, блін. Коротше, я був там, де хрестик, а пройшов всю карту кругом і тепер тут. Все, тепер я буду знати, де жителі, і все. Я дуже змучився вже тут знімати, мене вже рука болить. Так що, на тому все. Всім па-па, чекайте другої частини. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім па-па.